Компульсивне переїдання — це не про слабку силу волі, це не лінь і не відсутність самоконтролю. Це спосіб справлятися з болем, тривогою, емоційною порожнечею. Це спосіб вижити, коли серцю важко, а думки тиснуть. Їжа в такі моменти — це не просто калорії. Це заспокійливе, це тепло, це відволікання. Але як тільки їжа закінчується, повертається сором, провина, самокритика. І хочеться знову зникнути або знову поїсти. Акт-терапія пропонує не боротися з переїданням. Вона пропонує зупинитися і звернути увагу, що я зараз реально відчуваю, що мені болить, яку емоцію я намагаюся проковтнути. Це може бути страх бути непотрібним, глибока самотність або навіть відчай. І тоді ми вчимося не втікати. Ми кажемо собі: це ж просто думка, це ж просто емоція, я можу це витримати. І замість їсти ми починаємо слухати. Ми вчимося приймати свій досвід, яким би він не був. І ставимо інше питання: що для мене має значення? Не як виглядати, а як жити. Яка дія наблизить мене до цінностей, турботи, любові, свободи? Акт не про контроль, акт про вибір, про те, щоб залишатися з собою навіть тоді, коли складно, і зробити бодай маленький крок до життя, яке справді твоє. Ти не розлад, ти той, хто здатен зупинитись, побачити і обрати по-новому.